Добрий день, мої любі малята! Сьогодні ми з вами зустрічаємося на уроці аплікації. А що ми сьогодні будемо виготовляти? Давайте ми з вами уважно послухаємо загадку, відгадаємо, щоб знати, кого ми сьогодні будемо клеїти. Ходить птаха по подвір'ю, гребенець, борідка, пір'я. А як сяде у гніздечка, нам несе вона яєчка. Хто це? Так, це курка. Подивіться, будь ласка, яку аплікацію за допомогою ватних дисків ми сьогодні з вами будемо виробляти. Що нам для цього знадобиться? Два ватних диска, ножиці, папір зеленого кольору, смужка червоного папіру, смужка жовтого папіру і, звичайно, наш з вами клей. І так, беремо диск, ножиці і розрізаємо. І так, ось у нас три заготовки для курки. Зараз ми з вами беремо смужку жовтого кольору і вирізаємо дзьоб нашої курки. Це нагадує нам трикутник. Один. Зараз ми з вами за допомогою простого олівця намалюємо гребенець нашої курки. Ось ми з вами намалювали, а тепер вирізаємо гребенець для нашої курки. А зараз ми з вами починаємо клеїти. І так, ось перший приклеїмо. Ось так тулуб. Це у нас перша курка. Беремо гребенець нашої курки, намазуємо клеєм, приклеюємо зверху. Ось так. Тепер беремо дзьоб, намазуємо клеєм і приклеюємо. Ось так от. Те ж саме ми виконуємо з другою та третьою нашою куркою. Так, і робимо бородку нашим куркам. Ось так от. Під клювом приклеюємо ось таку бородку. Ну і за допомогою червоного фломастера ми з вами намалюємо очі та лапки нашої курки. І так, приступаємо.
Залишається нам домалювати крильці нашої курки. Ось які гарні курчата у нас з вами вийшли. Молодці!